З настанням холодів люди дістають електроприлади для додаткового обігріву осель. Така побутова техніка обов'язково має бути справною та сертифікованою, наголошують фахівці. Та нагадують головне правило – увімкнені електрообігрівачі залишати без нагляду не можна.
Сам по собі електроприлад, який існує для нагрівання повітря, він сам по собі вже небезпечний. Тобто його потрібно постійно, щоб він був, так би мовити, постійно перед глазами, тому що він може вийти з ладу. Прилад для того, щоб його можна було експлуатувати, він повинен бути справний. Тобто в приладі є декілька там необхідних таких елементів. Це, наприклад, там теплові реле, це теплові запобіжники, це терморегулятори. І в першу чергу вони повинні бути і вони повинні бути справні.
Актуальність таких правил доводить статистика пожеж у холоди. Нерідко пожежі стаються через велике навантаження на подовжувачі. Це можна перевірити, доторкнувшись рукою до дроту. Якщо він гарячий, ризик короткого замикання зростає. Проводка у квартирі відіграє значну роль у пропускній здатності струму.
Безумовно, потрібно, щоб в квартирі була справна вся електрична проводка. Тобто потрібно, щоб були провідники, ну, бажано на сьогоднішній день це мідні провідники, потрібно, щоб вони мали певну площу провідника. Для... І це все розраховується і встановлюється, і, безумовно, ще потрібні захисні прилади, які під час короткого замикання зможуть, зможуть відключити систему, відключити подачу електроенергії на квартиру.
За цей рік у Кривому Розі сталося близько чотирьохсот пожеж у житловому секторі. У переважній більшості випадків займання можна було уникнути. На цьому наголошують рятувальники. Фахівці Де Ес Ен Ес проводять рейди і нагадують криворіжцям про правила поводження з вогнем та приладами, які можуть спричинити пожежу.
Рятувальники Кривого Рогу і взагалі по всій Україні спілкуються з населенням міст і роз'яснюють людям правила пожежної безпеки саме в осінньо-зимовий період. Нагадуємо мешканцям нашого міста бути вкрай обережними, слідкувати за протипожежним станом власних осель, не наражати себе на небезпеку, також слідкувати за дітьми, обов'язково проводити з ними роботу, пояснювати дітям, як евакуюватися з приміщення, коли, наприклад, батьків немає вдома, а також обов'язково бути для дітей прикладом.
Михайло Бистров, Олексій Правицький, Олег Каплій. Цей день.